Доброго дня всім! Ось ми знову показуємо нашу Білосніжку. Процедури вона вже всі пройшла, плаття вже поміняла. Сон, апетит хороший. В суботу несемо її до лікаря, буде дивитися, чи будуть знімати шви, чи ні. Якщо знімуть шви, то вже, мабуть, ми будемо плаття не вдягати. А так все добре. Єдине, що вона проситься на вулицю, але на вулицю її ще поки не можна. Тут наш Стьопа. Тут наші камери для нових, хто нас дивиться. Е, Нас зимою отруїли п'ять котиків в підвалі. Ми були вимушені, щоб врятувати інших котиків, поставити відеокамери. Тепер ми бачимо, хто що робить, хто заходить, хто виходить. Вчора я навела тут порядок. Е, Коврики ці всі, це наш дідушка ходить по квартирах, він працівник ЖЕКу, і йому хтось робить ремонти і віддає. Він все приносить у підвал, і ми маємо чим застеляти. М, Так що в нас зараз уже порядок.